До 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна загрожує вісьмом особам, яких підозрюють у співпраці з Росією, розповіла Суспільному речниця Служби безпеки України в області Катерина Дрога. Один із них є мешканець Черкаської області. За даними слідства, фігуранти справи були ідеологічними прихильниками дій РФ і очікували на повну окупацію України. Через онлайн-платформи вони поширювали радянську символіку, закликали до створення партійних осередків і пропагували ігнорування українського законодавства. За завданням російських агітаторів їхньою метою було відродження Радянського Союзу в Україні.
У результаті комплексних заходів Служба безпеки України викрила вісьмох ворожих поплічників, ідеологічних прихильників РФ у Київській, Черкаській, Одеській, Харківській, Миколаївській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Закарпатській областях. Завдання цих фігурантів полягало у тому, щоб створити осередки прихильників Радянського Союзу у своїх регіонах і в подальшому використовувати це ядро для розхитування ситуації на місцях. Встановлено, що ворожі матеріали вони отримували від викладача кафедри військово-морської академії Санкт-Петербурга. Фігуранти створили власні канали в Телеграм та Тікток, через які підшуковували однодумців вступити до так званого оргкомітету УРСР. Нині на підставі зібраних доказів фігурантам повідомлено про підозри відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. А саме за статтею 109 – це за публічні заклики до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу. За статтею 436 прим. 1 – це виготовлення, поширення комуністичної нацистської символіки та пропаганда комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів, а також за статтею 436 прим. 2 – це за виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників.